Замовлення барбарисів шість штучок. Давайте будемо обирати, я вам покажу зразу. Так буде один. Тут такий, ось, бачите, темно-темно-бордовий. Два. Таке зелененьке щось. Так, ось тут зовсім інший колір. Три. Так. Ось цей взагалі інший. Чотири. Ось цей гарненький такий. П'ять. А, який вам ще дати такий, щоб був потім інший. Ну, дивіться, в мене є ось такий маленький. Він, здається, з мініатюрок буде. Дивіться, я поставлю, якщо вам не підійде, ви мені просто скажете, що вам такий маленький не підходить. Це, здається, буде просто мінік, ну, маленький карликовий сорт. Так, і ще одне в мене замовлення на три штучки, теж якщо різних кольорів. Дивіться, даю вам ось цей один. Лілія, це вам один. Ось цей два. Так, і який же ж тут вибрати? Такий. І ось цей буде три. Ось, три штучки, Лілія, для вас. Так, дівчатка, відписуюся, чи вам все підходить.